Ну да, там все правильно. Будь ласка. Будь ласка, заспокойтеся.
Так, тихенько.
Ми працюємо по мірі нашої можливості, скільки в нас є матеріалів, скільки в нас є можливості, те- техніки, людей. У нас ваше село не одне, у нас багато сіл в районі. І всім виділяємо по чуть времени. Які питання давайте задавайте, будемо.
У мене під хатою, сам під хатою, вже стоп, вже все. Хазяїна нема, що потягнув вже.
Та вулиця,
І там нас повністю, я що, що хочу сказати, і в нас там повністю вулиця, стовпи теж, там один перегорів, перегоріло там на стовпі, що вже як тільки чуть-чуть вітер, це вже горить там, геть то повністю стовп, і вже геть може впасти.
Це ця вулиця що до костьолу, так?
Ні, ні, це до кладовища. Там ми
А, до кладовища, та не перекидали.
Е, таку переулок.
Е, Ось як ми
Я, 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 я зрозумів. Я зрозумів.
Там дуже геть таке в мене, а в мене то аварійне, вже ці е, провода, то вже
Потім ще там стовп є на березі, там тримається він, це високовольтна, то в мене там теж треба щось робити.
Там вода, вона
Е, Так, давайте так, після цього дамо ще раз заявку.
Там Кулаківський,
е, іменно по цій вулиці високовольтній.
Давайте, давайте все. Ви, ви сільську раду давайте письменну заявку, тому що ми ж не можемо все заповнити. Письменну заявку і ми на, на, на листи будемо відповідати.
Тому що я посаджу картошку, то ви туди не зайдете.
Я зрозумів.
І разом там ця вулиця, почекай, за, за цю вулицю. Ця вулиця сюди до кладбища, там нічого не можна робити, як сварка, цілий день світ мигає.
Да, як тільки вітер.
То тако ми, чи десь відійшло трансформатор, чи що. Ви прийдіть, що включіть, що можна, там взагалі нічого не можна.
Ну тоді як був вітер, там
Зразу коли зробили лінію, дуже хороший світ. А потім зараз
Ну то я як зробили, а зараз погано чи що?
як сварка постійно замикає світ. То є, то немає, то більше, хай би світ, без вітру зараз включить, до мене всі до хати включить,
Я, я зрозумів, хорошо. Організуємо лінії.
Ставлять тільки в
Тихіше! Дайте послухати людину.
А другим поставили в хаті, вони спати не дають, вони клацають без кінця. Як сказали цим дівчатам, що ходять по світу, чого нам не винесли. Вони говорять, платіть гроші, тоді винесемо. Ну тим же ж ви безкоштовно поставили.
Дивіться, це була інвестпрограма. Це не ми, це, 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 ні, це виділили определенну кількість лічильників, определенну кількість коробок, матеріалів, що це виділити. Хватило на цю вулицю, ми зробили. Більш нема, ми не можемо далі робити. Буде далі програма, далі будемо робити.
А що для цього вибачаюсь потрібно?
Потім ще хочу сказати, по центральній вулиці
Ну,
Це державна була
там у нас є садиба
ми ж...
програма.
Це державна, це, це не ми, це
продана, а там дуже...
Це скільки ви там
державна.
Попав до раді.
дивилися?
Оце скільки нам виділили матеріалів, стільки ми зробили, стільки...
Ще на центральній вулиці у нас там таке дерево є.
Я бачив це дерево.
І коли приїжджали хлопці з РЕСу, приходили.
Будь ласка, послухайте ближнього.
І просили, що давайте ми вам поможемо зрізати, але дайте нам гроші. І ми не будемо різати. Вони не согласились, а там завжди замикає і замок.
Ну дивіться, якщо він знаходиться в охоронній зоні лінії, ми його уберемо по-любому.
Ну воно ж ви ж бачили, ви ж їдете, ви ж бачите.
Ми уберемо, буде, буде пана розчистка, ми заберемо. Бо це- ми ж як ось перекидали стовпи, ми ось коло, коло дво- двохетажного цього домика різали, вирізали все, що нам ми робимо.
Ну вони вже два роки обрізають і не хочуть обрізати. Ну тут різали хлопці, тут ходить.
Тільки, тільки попадаємо до вас і, по- і робимо все, що, що, що можемо.
І просили, а вони не согласилися, вони сказали, що
Ну, значить, або не було времени, або не, не можна.
Е, Францівна, якщо там під ними під, йде під лінію, вони їх обов'язково зріжуть.
ну все вони казали. Ну то а де ж воно? Під лінію у нас світ
Ну, ми оберемо.
І ми дамо звернення.
проходить.